Трендовий аксесуар дві тисячі двадцять другого року – флікер. У період економії електроенергії та вимкнення вуличного освітлення ця невеличка деталь може врятувати життя. Правоохоронці Франківська закликають містян дотримуватися рекомендацій та убезпечити себе на дорозі.
Правоохоронці радять вдягати світлий верхній одяг або світловідбиваючі елементи, а ще враховувати потенційні ризики, які можуть виникнути через відсутність освітлення на вулицях. Якщо ви повертаєтеся з роботи або з навчання в темний час доби, обирайте безпечний маршрут руху та надійних попутників. Поліцейські рекомендують пенсіонерам темну пору доби без нагальної потреби не виходити з помешкань, а батькам попіклуватися про безпеку дітей. Прикріпіть світловідбиваючі елементи на рюкзак, шапку чи взуття.
Опитані нами пішоходи до правил безпеки на дорозі ставляться відповідально. Про важливість світловідбиваючих елементів знають навіть діти.
Коли темно, то е, можна, ну, і ще їде машина, то машина побачить, що там є якась людина, і це потрібно носити майже все. Спочатку я думала, що це не, нічого не потрібно, не потрібна річ, а потім вже подумала, стала трошки, трошки старшою і вже думаю, а все рівно потрібно носити. Гарно.
Обов'язково. В першу чергу це на пішохідних переходах, коли світла немає. Ну, тому що у мене чоловік водій, він дуже на це звертає увагу, тому я завжди з фонариком, якщо все-таки є в цьому потреба перейти дорогу вечором. Але я вважаю, що це необхідно для людей.
Саме краще на, на одяг чіпати. Є ліпучки, які світяться, що причепити на рюкзак, на куртку, на сумку, на ногу, на все, що рухається. Тому що брілок шофер може не побачити, наприклад. І тоді буде неприємна ситуація для людини і для шофера.
Правоохоронці, у свою чергу, провели вечірній рейд вулицями міста, роздали пішоходам яскраві флікери та нагадали про правила безпеки у темну пору доби.
Старатися, щоб у вас завжди був заряджений телефон, щоб ви були з вашими рідними на зв'язку, а у разі небезпеки могли зателефонувати на лінію сто два.
Дякуємо, що поліція нас береже.
Ліхтарик – це добре. В теперішню пору доби, будь ласка, користуйтеся світловідбиваючими елементами. Десь будуйте свій маршрут руху попри пішоходів і зберігайте правила дорожнього руху.
Водночас водіям транспортних засобів слід правильно вибирати режим роботи фар та інших світлових приладів та бути максимально уважними за кермом. Валентина Федорчук, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.